Дивіться це відео до кінця та дізнаєтесь думку експерта зі світу музика, артиста, власника лейблу та звукорежисера.
Прикольно. Це кейс, чи вони такі йдуть? Одягаються дуже м'ягенько. Є відчуття, що якщо я зараз почну там, ну, бігти кудись, що вони можуть злетіти.
Угу.
Хорош. Мені дуже сподобалось. Дуже класний глибокий бас.
Угу. А всім своїм привіт на каналі Техно Українсько тут. Мене звати Богдан, а ти хапай щось смачненьке та приємного тобі перегляду. Отже, розпочинаємо з мінорів четвертих. Тут у нас є такі язички маленькі. За них тягнемо і дістаємо. Уф, одразу так підписано, все гарненько. Дуже мені таке подобається. True Wireless. Це відставимо поки. Язичок, щоб діставати, це зручно. Прям деталі, ось ці деталечки. Мінор 4. Ось такі хвильки тут звукові, які від наушничків виходять. Ну це так класно, так приємно взагалі. Так, ми розриваємо. Ну, трішки <laughs> небережно розірвав, ну. Гарно були просто заклеєні. Самі наушнички. Тут ще один язичок. Тут інструкція. Було би класно, чесно, от Marshall, якби ви клали, що на якісь наліпки в комплект. Дуже було би класно, насправді, бо ось такий стиль мені дуже подобається. Я би такі наліпочки собі на ноутбук десь і поклеїв би 100%. І тут шнурочок. Ова. Ось такий доволі приємний, дійсно приємний, тактильний дуже шнурочок. Type-C на Type-A. Ну, серйозно, Marshall. Ой. Дуже, до речі, прикольно, що тут ось так ось написано Marshall. Насправді це такі деталі, про які вони думають, це дуже круто. Отже, зліва мінор 4, справа 3. Як ми можемо це дізнатись? Те, що на третіх не було написано ззаду великими ж літерами, звичайно, тут дрібними написано, а в четвертих вже більшому написано, що це мінор 4. Кнопочки на тому ж самому місці. Індикатор заряду також. А ось форма зовсім інша. Зліва це нові навушнички, мінор 4, справа мінор 3. І, як ви бачите, Minor 4 більш анатомічної форми. Marshall Minor 4. Нова форма навушників, більша автономність, вологозахист за стандартом IPX4. Досить цікаво. А що ж по звуку? По звуку вони мені сподобались. Сказати, що я відчуваю якусь сильну кардинальну різницю між третіми, а вони у мене також є, і я порівнював, я точно не скажу. Можливо, трішки покращили бас, але, ну, чесно, будемо відверті, по звуку різниці величезної немає. Те, що в плані посадки вони на голову вище, от прям чесно, без перебільшення, вони на голову вище, ніж треті мінори в плані посадки. Набагато зручніше, але все ж таки повинен вам сказати, що якщо ви переходите з AirPods звичайних, перший час у вас може бути деякий дискомфорт, тому що ці навушнички надзвичайно легенькі. І постійно є таке відчуття, як нібито вони повинні вискочити, вилізти з ваших вух. Не вилізти, випасти. Але ж, що казати? Не треба багато слів, давайте перевіримо. Я їх вставлю зараз собі в вуха і буду трясти головою так, щоб в мене вона заболіла. І подивимось, чи випадуть вони чи ні. Чесно кажучи, тест я цей не проводив, вперше проводжу для вас на камеру, тому подивимось. <laughs> Чесно кажучи, голова трішки аж закрутилась. Ну, чесно, не випадає взагалі. І немає жодного натяку на це. Тому це хибна думка. І насправді, ну, кажу вам чесно, я взагалі не був впевнений, що вони випадуть. Тому що в мене також при першому встановленні цих навушничків в вухо є таке відчуття. Ну, точніше було. Але, як ви бачите, вони не випадають. І ось ця легкість, вона впливає на комфорт. В них можна хоч весь день ходити, і ви їх не будете відчувати. Ви звикли собі до них, і ви такі, ну, ходите собі все. Чи можна весь день не ходити? Звичайно, можна, тому що більше 30 годин автономність. 30 плюс годин. Причому, знаючи Marshall, це точно більше 30 годин, тому що вони на Major четвертих писали 80 плюс годин, і вони жили довше 80 годин. До речі, познайомтесь, будь ласка, на фоні є Аркадій, який приміряв собі Major четверті і дуже-дуже сильно чекає на п'яті та монітори другі. Я сподіваюся, що вони досить скоро приїдуть до нас, і ми зробимо для вас тест та огляд на цей канал. Давайте проведемо тест з третіми мінорами, чи будуть вони випадати. Ну, одразу скажу точно, що треті вони не так зручно сідають в цілому в моє вухо. Знову ж таки, це особливість анатомічна, можливо, в когось це буде зручніше. Але ось четверті прям сильно зручніше сидять.
Не випадають. Зараз я хіба що можу випасти з цього крісла. Не випадають. Не випадають, сидять вони так само надійно, чесно кажу вам, немає ніякого натяку на те, що вони повинні випасти, тому за це їм також плюсик, але я ж кажу, як на мене, вони не так зручно сидять, якось це відчуття дискомфорту от, присутнє, прям, що вони якось не так сидять класно, як ті. Чи то я вже до тих встиг звикнути? Не знаю. Але не так вони зручно сидять, це 100%. До речі, я вже близько півроку користуюсь ними, третіми. І можете подивитись, як вони виглядають. Набагато краще, ніж AirPods будь-які, навіть через місяць або ж два користування. Ну і, звичайно ж, я говорю без кейсу, тому що ці я також користуюсь без кейса. Тут дуже продуманий корпус, і це стосується як і мінорів, так і мотів. Вони живуть досить довго. Вони живуть довго не лише стосовно автономності, так і стосовно зносостійкості. Це стосується і самих навушників, і їхнього кейсу. Тому, насправді, при виборі навушників на це також варто звернути вашу увагу. Давайте перемістимось в студію звукозапису, інакше продакшн, та дізнаємось про це. Зараз ми перемістились в студію звукозапису. Хочу познайомитись вас з Валентином. Він же мільярд, професійний артист, звукорежисер. І цікаво, яка в нього буде перша думка та перший погляд про навушнички, чи сподобається йому звучання. Привіт, Валентин.
Привіт. Мені теж цікаво, давай затестимо.
Отже, почнемо з мінорів, більш базової модельки. Це конкуренти AirPods 2.
Угу.
Формою вони більш до них схожі, не кажу про третє, тому що форма тут більше до других. Огляни, ну, поки візуально, і вставляю собі вуха, скажи, як сидять та як по звуку.
Прикольно. Це кейс, чи вони такі йдуть з заводу?
Це кейс, так. Ну, тобто це, ну, з заводу кейс.
Ну, я маю на увазі, це не без чохла, да?
Не чехол, да, без чехла, без чехла.
Прикольно.
Да, це без чехла. І, до речі, дуже вона така, типу, стійка до царапин. Тобто до подряпин не та, як AirPods, які зацарапуються глянцеві.
Угу.
Як тобі по посадці?
По посадці дуже так одягається. У мене пісня вмикається.
Ой. А, ти нажав.
По посадці одягаються дуже м'ягенько. Мені здається, вони легші по вазі, ніж AirPods.
Угу. Да. Да, вона легше.
Тобто я їх майже не відчуваю. Я не знаю, звичайно, як воно наскільки, ну, буде триматись на вухах, бо зараз є відчуття, що якщо я зараз почну там, ну, бігти кудись, що вони можуть злетіти.
Угу. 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 Угу.
Дуже таке якесь.
Угу. Не впевнено, типу, так?
Угу.
Є таке, є таке. Вони за рахунок того, що вони легші, але тримаються точно не гірше AirPods в практиці.
Ну да, але
Да.
Закріплення дуже легко, до речі.
Дискомфорт. Угу. Згоден. Так, тестуємо тепер по звуку.
Угу.
Дивись, я тобі вимикаю спочатку так, як в мене налаштовано по еквалайзерам під мене. І потім даю тобі, тут є додаток Marshall, який дуже зручно налаштовується по еквалайзеру.
Угу.
І що я замітив в порівнянні з AirPods, в порівнянні з іншими наушниками, що ось цей еквалайзер, він типу більш гнучко налаштовується.
Угу.
І тут також цікаво почути твою думку, щоб ти покрутив під себе, так, чи він дійсно так якось гнучкіше налаштовується, ніж в інших. Тому що, ну, на мою думку, мені чи здалося, ну, знову ж таки, можливо, мені здалося так, що AirPods не так гнучко налаштовується в плані еквалайзеру. Тому що я намагався налаштувати під себе AirPods, і в мене, наприклад, не вистачало якоїсь такої насиченості полутонів і високих якось мені, ну, трішки вони як будто зжаті були для мене. Не знаю, от якось високі не розкривались до кінця, типу, низи цей. І цікаво почути твою думку. Включаю.
Окей, поїхали. Класна пісня.
<laughs> Додам скрін, що за пісня.
Це зараз без еквалайзера, да, по дефолту звучить.
Це зараз еквалайзер під мене налаштований. Зараз я тобі скажу, який. Ну, я налаштовую його не повністю вручну, а один з пресетів. Обрав з пресетів, який мені більше подобається, Mid Reduction.
Угу.
Ось. Є фірмовий стандартний пресет Marshall. Давай з ним ще порівняємо.
Давай стандартний послухаємо, так.
Угу. Так, що скажеш?
Звучить прикольно. Якщо можна ще мотанути там, де бас вступить.
Угу.
Мгм. Хорош. Блін, ну кайфово. От коли ну, на початку я слухав, тут ще, звичайно, залежить від зведення і мастеринга треку, але на початку я слухав, мені здавалося, що забагато середини.
Угу. Угу. Угу.
Коли ти скинув пресет до дефолтного, вирівнялась більш-менш уже лінія звучання.
Угу. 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 Угу.
І коли вступив бас, мені дуже сподобалось. Дуже класний глибокий бас.
Угу.
От він прям, коли б'є бочка, ти прям відчуваєш цю бочку, типу, плотність і жир.
Угу. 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 Якщо порівнювати, я знаю, ти ж користуєшся звичайним AirPods зараз, так?
Так.
От, якщо з ними порівнювати, тобі, ну, ти відчуваєш якийсь кращий звук, чи гірше, чи, ну, чи є різниця?
Ну, насправді, якщо говорити про якість, то я зараз не можу сказати, що прям дуже кардинально відрізняється звучання, тому що мені сподобалось як Marshall, так і AirPods.
Угу. Угу. Угу.
AirPods через те, що це база, я до них вже дуже сильно звик, і ну, я коли включаю будь-яку пісню, я вже знаю, як вона може звучати на AirPods.
Угу. Угу. Угу.
А ці наушники, оскільки я їх перше слухаю, то мені до них треба трішки часу, щоб звикнути, але перше враження мені подобається.
Угу.
Я думаю, що це дуже класна альтернатива AirPods.
Угу.
Я не знаю, ціна, яка різниця в ціні.
Угу. Ну, вони плюс-мінус однакові по ціні і ті, і ті, да.
Так.
Тобто там нема переваги, типу, що дешевше чи дорожче, і так далі. Ну, по ціні однаково.
Ну, мені подобається, так.
Окей, і ще цікаво, чи ти ну, в плані налаштування самого пресету. Ти, напевно, вмикає, так?
Угу.
Вставляю. І Крути еквалайзер під себе.
Ну, насправді, я думаю, що ось так. Під себе я налаштував, це прям дуже класно, тому що мені здалося, що все ж таки трошечки забагато середини, то я трохи прибрав середину, додав більш високих і трошки низу. Ну,
Чи сильно змінилася ситуація, чи сильно, ну, чи відчувається те, що налаштування щось дає?
Ну, для мене так, бо, скажімо так, я типу, дуже багато працюю зі звуком, і я відчуваю, типу, частоти, бо еквалізація — це основа, типу, звукорежисури, але для ну, там, з будь-якого слухача, ну, який купує наушники, я думаю, що можна сміливо використовувати дефолт настройки, і вони звучать дуже класно.
Як в загальному взагалі оціниш, як тобі по, ну, загальному враженню, так?
Так, це сюди. А.
Да.
Ну, загальні враження кайфові. Я дуже радий, що нарешті послухав маршаловські наушники, тому що я про них чув, але не випадало ніяк можливості послухати. Тому тобі дякую за таку можливість. Наушники кайфові. Я точно рекомендував би їх собі купувати, особливо тим людям, які от люблять саме маршали, екосистему маршалів, тому що, скажімо так, це маршали — це як Курт Кобейн, це як Нірвана в світі музики. Тобто це такий, знаєш, свій формат, свій стиль вони мають. І це прикольно. Класно, що не треба носити кейс, всім видно, що це маршали одразу. І по звуку ви точно не прогадаєте, бо, ну, в порівнянні з AirPods, які я слухав, ну, я не відчуваю якоїсь просадки, типу, що вони от прям гірші, точно не гірші. Вони різні трошки, але точно не гірші. Тобто це вже просто діло смаку. Я би рекомендував. Можете купувати сміливо, дуже круто звучить.
Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео, пишіть нам в коментарі, що для вас ще знято та як вам самі навушнички. Також тисніть вподобайки або ж дизлайки, кому сподобалось або ж не сподобалось відео. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. А ми, в свою чергу, будемо робити для вас якісний україномовний контент. А щоб замовити одні з цих навушничків, переходьте за посиланням в описі. До зустрічі в наступних наших відео.